Вигорання. Всі про це чули, але не всі розуміють, що ось саме це воно. Від вигорання не застрахований ніхто, особливо люди, які працюють з людьми. І медичні працівники не виключення. Тож, що робити, щоб не втрачати рівновагу, зараз розкажу.
Трошечки теорії про те, що таке саме вигорання.
Якщо людина на вас кричить, лікар на вас кричить, то значить це вигорівший лікар.
Якщо ми не будемо про себе дбати, то, на жаль, не буде кому допомагати нашим хлопцям і дівчатам.
Не стримуйтесь, доберіть і вже домалюйте оце, як воно там у вас іде.
Це Ярослав, лікар-реабілітолог Вінницького реабілітаційного центру «Рекавері». Він приєднався до групової терапії для співробітників центру, щоб протидіяти вигоранню. У вас були думки або відчуття, що ви вигораєте?
Так було, звісно. На протязі, я думаю, останнього року, напевно. Це ті новини, які ми змушені читати кожен день, і не лише про успіхи наших захисників, і про втрати наші. І не завжди ми можемо допомогти, наскільки ми хочемо нашим пацієнтам. Це дуже багато забирає ресурсу, який хочеться відновити потім.
Терапію протидії вигоранню проводять для своїх колег досвідчені спеціалісти-психологи та психотерапевти Вінницького центру «Рекавері».
Хаотично малювати кісточкою, використовуючи, чіпаючи всі кольори, які є, відмічати, як зростає напруга, і от малюнок продовжувати, майже не відриваючи кісточку, поки напруга не спаде. Можна добирати водички, не стримуйтесь, доберіть і вже домалюйте оце, як воно там у вас іде.
Олена – дипломований спеціаліст з арт-терапії, гештальт-терапевт, психотерапевт по роботі з залежностями та молодий науковець, улюблениця не тільки колег, а й захисників та захисниць, які відновлюються в Рекавері. Зазвичай вдало поєднує різні методики, а нам пощастило спробувати арт-терапію в дії. Взагалі хочеться дізнатися про вигорання. Що це таке?
Вигорання для мене, і так як я собі це розумію і трактую, це порушення балансу роботи і відпочинку. Як воно проявляється, це вже інше. В кожного по-своєму. Це може бути безсоння, підвищена дратівливість, злість, агресія, навпаки, може бути сонливість, спад енергії, небажання ходити на роботу. Ну, взагалі, це відображається на самій ефективності роботи. Треба слідкувати за балансом і шукати, де можна почерпати ресурс для відновлення. Саме тут сьогодні ми це і досліджували.
Це ж таким повноцінним малюнком важко назвати, да? Важко малювати таке завдання, коли кажуть, просто от малюй свої емоції.
Ні, на диво, це було доволі просто, бо день був все-таки непростий і вдалося вималювати тут свої емоції. І насправді після самого завдання стало легше. Є думка, що зараз ми повинні більше працювати, ніж працювати, але якщо ми не будемо про себе дбати, то, на жаль, не буде кому допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які отримали травму. Тому я дуже дякую за сьогоднішній досвід. Це було круто.
Дослідити особливості професійного емоційного вигорання персоналу та напрацювати методики протидії взялась команда Recovery на основі національної мережі реабілітаційних центрів Recovery, що працюють із важкопораненими військовими. Recovery – це найбільша національна мережа реабілітаційних центрів для поранених захисників та захисниць. Проект заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України. Всі центри мають мультидисциплінарні команди лікарів та впроваджують сучасні підходи до реабілітації. Окрім інноваційної техніки, яка є в кожному центрі, ще застосовуються різні доказові методи роботи з психоемоційним станом всіх залучених.
Ми самі прописували. Досить добре, що було дуже багато психологів, і кожного є такі вже симптоми вигорання. Кожен сказав, що саме у нього відбувається, і, звичайно, ми зрозуміли, що вигорання є у всіх.
І ще кілька слів про симптоми.
Коли немає вже бажання йти на роботу, коли хочеться усамітнитися, коли хочеться від усіх втекти. Іноді це впадає і в залежності якісь, або переїдання, недоїдання, алкоголь, куріння – це теж симптоми. Хочеться просто, щоб полегшало, да, щоб мозк перестав кипіти.
Ви розказуєте будні телевізійників. Отже, кілька порад від спеціаліста, як коригувати свій стан, якщо ви почуваєте, що вам не ок, на прикладах, відпрацьованих лікарями. Перше. Дозвольте собі емоції.
По-перше, ми дозволяємо злитись, у нас є дозвіл проявляти свої емоції. Ми приймаємо один одного в усіх станах, не стримання оцих, не капсулювання, не згортання емоцій всередину, а проживання їх в моменті, тут і зараз. Тобто в нас легалізоване почуття злості, і це вже є профілактикою вигорання.
Друге. Відновлюйте ресурс. Займайтеся спортом, слухайте музику, проводьте час з родиною, робіть будь-що, що вас наповнює. І третє – це дихання.
Найдоступніша і скажімо так, експрес-техніка – це виключити свої мізки, як я говорю, виключити кашу в голові, яка пригорає. І це просто забрати увагу з думок, з голови і перемістити її в дихання. Вийти, скажімо так, в позицію спостерігача і дивитися, а що світ мені показує.
А світ вам зараз показує наш сюжет. І ми експертно заявляємо, що сьогодні на вас чекає прекрасний день. Смачної вам кави та доброго раночку!